Почнеться матч. От зараз арбітр розіграш відповідно приймає ЮКСО. Стартовий склад «Металурга» на цей матч. Сьогодні по воротах нам також в центрі поля Данило Фалько, Родовський, тріо на Бандурі, Буря, двадцятиоднорічний Матвій Харченко. Тут Страц проти суперника не порушує правила. Коплює м'яч на Борисенка передача. Той далі продовжує на Іродовського. Іродовський навіс у штрафний майданчик. Буряк головою пробиває. Пішов Іродовський пресингувати Федотова. Федотов так пира по футзальному вибиває м'яч Бандурін. В штрафному майданчику Бандурін. Але звалився м'яч із ноги. Юречко падає і звучить свисток. Вава загалом до кінця року залишається шість виїзних матчів і три домашніх. Тут порушення правил. Нині з капітанською пов'язкою Дідяєв прострілює і знову Махнєв грає головою на підбиранні Парагвай. Але це передача на Юречка від Парагвая. Клименко. Залишається група гравців запорізької команди в чужому штрафному майданчику. Федотов кулаками на виході грає впевнено. Тут йде боротьба за підбирання. Козлов. Непогано. Казаков. У нього м'яч Радовський відбирає. Радовський трьох суперників обійшов Радовський. Фолять. Це друга хвилина поєдинку. Після кількох зіткнень зараз як Дидяєв прийшов Страца. Дидяєв навішує. Хто на підбиранні ще аж Селін. Безумовно, йому потрібно привертати увагу в чужому штрафному майданчику. Так Радовський встигає на цей м'яч, але задалеко відпускає. Гоулард, його удар з лівої. Гоулард на ближню пішла передача. Більше часу в атаці проводить. От і зараз Іродовський чекає передачі Бандурін. На нього переведенням Бандурін. Бандурін один нуль! Забиває Олексій Бандурін із передачі Дмитра Іродовського. І ось вона ініціатива, яка була у Металурга. Забігає Артем Козлов. Фальковський лишається з м'ячем. Фальковський. Його удар! М'яч лишає в стійку. І ось цей дует. Біля м'яча. Навіс зараз прогавили абсолютно одного Козакова. Тут вже фол. Гоулард перший на м'ячі, випередив він Юречка. Козлов вибиває. Лувина. Фальковський не дотягнувся до м'яча. Тут же Махнєв та Фальковський. Свої паузи. Козлов. Гоулард. Тут для нього вийшла ця передача. Юрешко м'яч зупиняє. Євдокимов у нас а, виконує подачу. Тут Козлов.
Буде аут. Парагвай випуск. Трішечки загубив м'яч Олексій Бандурін, знайшов правильне рішення. Буряк. На дальню Буряк. Борисенко головою повз ворот. Це Іродовський. Іродовський навішує. Тут Махнєв перший на м'ячі на підбиранні. Палюх. Низом пробиває Палюх. Фідотов м'яч. сімдесята хвилина у матчі. Скидка на Парагвая. Він м'яч зупинив. Врізає надалі на Зозулю. Апеляції щодо гри рукою в штрафному майданчику. Ще один навіс. Фого головою пробиває Назар. Казаков віддає ліворуч. Зозуля простріл. Назар Байда м'яч з Парагвай. Віддає на Фого. Тут підкат. Буквально на днях теж захворів. Тому сьогодні й Товкача ще немає в Металурга. Удар головою! Троє на підбиранні. Ну і Парагвай виконує штрафний. Хороша подача, і м'яч опиняється у воротах. Бився, ставить корпус Вава, його так відверто тримає за руку. Вознюк, ну а Парагвай м'яч розігрує. Не потрібно подавати для того, щоб не наразитися на контратаку. Ну і все. Звучить фінальний свисток, який означає чергову перемогу для Юкси.